Я вважаю, це кінець корупційної епохи, як в Міністерстві оборони, так і в цілому в країні. Зеленський знову всім доводить, що він не забуває і не прощає проступки Олексія Резнікова, знімаючи його з посади міністра оборони. І зараз, після того, як оголосили про призначення на посаду е, Рустема Умерова, півкраїни задаються питанням, що це за людина і що від нього можна очікувати в цей непростий для країни час. Рустем Умеров – це один із небагатьох політиків, які в нашій країні чесно працювали без корупційної складової на результати досягнення цілей. Навіть за останній рік керування фондом державного майна там не було ні одної справи, зв'язаної з корупцією. Більше того, фонд за останній рік показав дуже гарні результати. Отже, особисто я вважаю, це гідний призначенець на пост міністра оборони України. І дуже сподіваюся, що ніколи не пожалію про свої слова.